Горів чи не горів у Львові Боїнг 737 турецької авіакомпанії з'ясовуватимуть на берегах Босфору. У Львівській обласній прокуратурі заявили, що то справа турецької сторони, та й узагалі у літака подібного класу два двигуни. Якщо один такий димів, то це геть не позаштатна ситуація. Якщо пам'ятаєте, минулими вихідними пасажири, які летіли зі Стамбула до Львова, розповідали, що в момент приземлення один з двигунів лайнера задимівся, начебто у нього потрапив птах. Але вже за кілька годин подорожувальники зі зворотнього рейсу на Стамбул вимушені були в паніці покинути салон, коли під час розгону на злітній смузі запалав правий двигун. Пасажири зрештою потрапили до Стамбула через добу. В аеропорту Львів тим часом заявили, після приземлення літака зі Стамбула виявили несправності. Утім, запевняють, що той борт у зворотньому напрямку не випускали, а пасажири вилетіли до Туреччини іншим літаком.
Мы сидели возле иллюминатора, возле крыла правого. И при взлете, во время разворота, перед самим взлетом, когда самолет начал набирать скорость, турбина загорелась.
Над турбиной.
Просто вспыхнуло пламя один раз, другой, и потом постоянное возгорание, огонь и
Паника в салоне, ну все как положено.
Після посадки літака у нас у Львові було проведено його планове технічне обстеження і виявлені деякі технічні несправності, у зв'язку з чим було прийнято рішення даний рейс відмінити. Взльоту не було.